Доброго дня, схуяли вообще, ебать, у депутатов, блядь, отстрочка нахуй, я не можу понять, схуяли. Или вони люди не такі, як ми, ебать. Чому ми повинні воювати, а ці підери у владі, які зараз, да, не повинні. Я не можу це зрозуміти. Якого хуя молоді пацани такі, як гам, блядь, двадцять год воює хлопець. А сидить дядька, блядь, в Раді не создан до войны, как говорится. Не создан, блядь. Нет, я был, блядь, создан, всю жизнь учился на эту хуйню. І ті хлопці, які, блядь, там з початку чотирнадцятого, двадцять другого року пішли. Я сочувствую їм, я такий же ж. І думаю, який я долбойоб був. З такими депутатами, з такими всіма цими чиновниками їбучими в Раді, що вже хочеться опустити руки і все. Підараси їбані.